Економічна криза породжує ну просто дивовижні історії, які ще вчора здавалися б неймовірними. От скажіть, чи могли б ви ще півроку тому повірити, що в церкві буде працювати обмін валют? Поміняєш соточку? Спасибо тебе, брат. Або, наприклад, повірити, що в церкві буде працювати священник-наркоторгівець.
Священник наркобарон арестован в Нижнем Новгороде.
При себе имеете предметы вещества, запрещенные гражданскому обороту?
Имею.
Какие?
До місць розпусти під вівтарем поки справа ще не дійшла. Але торгівля товарами широкого вжитку вже набирає обертів. Що ж, окрім свічок, біблійної літератури та іншого гамузу продають вірянам по ноці. Дивіться далі.
Війна породила безліч тих, хто потребує допомоги. Інтернетом поширилась інформація про вкрай охочих підтримати.
Большинство украинцев, они жертвуют деньги, потому что такие настроения общества.
Серед них благодійні фонди та організації. Але чому деякі благодійники не дають, а відбирають у громадян останнє? Та як невдахи політики стали ненаситними пастирями-меценатами?
И Бог создал этот инструмент – церковь.
На сегодняшний момент сложилась такая ситуация, когда большое количество благотворительных фондов используются просто в качестве, ну скажем, прикрытия для незаконной какой-то деятельности.
До програми «Гроші» звернулися багатодітні матері, що нарікали на свавілля у місцевому благодійному фонді. Скаржилися, що фонд не роздає, а продає товари гуманітарної допомоги.
Всю помощь, которую она только получает, все это продает за деньги. Это еще верующий человек. Вот.
Але в кого рука підійметься обирати батьків багатодітних сімей? Приїхали перевірити. Цілий натовп нужденних багатодітних матерів.
И там такие очереди такие стоят, что просто ужас. У людей безвыходная ситуация. Здесь хоть они там за полцены купят, а за полную стоимость они этого купить не могут.
Чергу займають за декілька годин до початку. Працівниця фонду роздає вхідні талони.
А вот теперь мужчина.
Роздратований настрій охоплює натовп. Виснажені жінки вимушені чекати, щоб бодай трохи дешевше, ніж в магазині, отримати товар.
Уже обнаглела до такой степени, что не возрастают цены.
Про такі настрої керівництво знає.
Я прошу вас, все присядьте. Если вы не присядете, я не буду продолжать никого звать.
Тому, побоюючись поширення інформації про їх шахрайську діяльність, вводить систему перепусток.
Мы со следующей недели без карточек сюда никого не пустим. Но они позвонят Виктории Александровне и спросят, можно ли им все-таки взять. Здесь можете встать, посмотреть. Памперсы сейчас там еще какие-то остатки просто есть, это из разорванных упаковок.
І мене пускати не хочуть.
Это же не магазин, ну что я могу сделать? Извините, это фонд.
Так, це фонд, у якому все продається. Влаштовують допит. Питаються, звідки дізналися про благодійний фонд. Вимагають назвати прізвище.
Девушка пришла.
Згадую одне прізвище, що пролунало при перекличці.
Вы знаете адрес, где проживает?
Кто, какая у нее категория? Кто у нее там?
Многодетная.
Многодетная? Сколько детей?
У нее двое ДЦП и один мальчик с
Іспит складено відмінно.
Я даю тогда, да?
Нарешті мені дозволяють щось купити в їх фонді.
Это 30 гривен.
30 гривен.
Самостоятельно благотворительный фонд не может ничего такого коммерческого делать.
Але товар виявляється вже з вичерпаним терміном придатності.
Зачастую фигурирует какая-либо продукция, которая, ну, либо близится уже к окончанию срока годности, например, либо она уже действительно подошла под окончание срока годности и досталась, скорее всего, на другие цели, не для продажи.
Такою діяльністю обурені, ми зажадали чіткого пояснення.
А кто вам сказал, что мы продаем продукт?
А он это делает. Мы этот факт даже зафиксировали, поэтому отрицать этого нет смысла.
А, хорошо, я вам перезвоню через какое-то время, возможно, что-то прокомментирую.
Довго намагалися отримати відповідь від керівника або секретаря фонду, але все марно.
Есть определенный, как объяснить, порядок уничтожения этой продукции. У них есть шанс это списать и не уничтожать, потому что на уничтожение идет отдельная как бы плата. Для торговой точки это хороший способ избавить себя от дополнительных затрат, это передать на благотворительность. В принципе, просроченную продукцию не продавать, не реализовывать никаким образом нельзя. В частности, если мы говорим о памперсах, о детском питании, это подвержение опасности детей.
Дізналися, що мова йде про благодійний фонд «Світло». Ця організація замість того, щоб надавати допомогу, обирає. Фондом заправляє така собі Степчук Вікторія Олександрівна. Колись вона разом із успішним наразі пастором Сергієм Болюком
Пусть церковь в Украине станет средством для достижения целей.
намагалася стати депутатом. Партія називалася «Екологія та соціальний захист». Обирати громадян у поважному статусі депутата у Степчук не вийшло. Вирішила зробити це у не менш шляхетному уособленні благодійника. Тепер нащадки псевдомеценатів жирують, обібравши батьків тих дітей, котрі мають потребу в елементарному. Навіть сторінку в мережі для масового продажу створили. Стверджувати, що благодійний фонд «Світло» займається незаконною діяльністю, ми не можемо. Безліч разів ми намагалися отримати пояснення, але відповідь на офіційний запит все ж таки не отримали. Наскільки просто створити такий бізнес? Пропозицій в мережі безліч.
Давайте мне сегодня все документы, я вам в понедельник зарегистрирую за один день.
Навідалися до сірих фахівців реєструвати благодійний фонд «Шахрай». Нас нічого не питають, дають анкету, розпочати підготовку документів пропонують навіть у п'ятничний вечір. Переконують, що вже зараз нотаріус оформить увесь потрібний пакет документів. Від вас потребують тільки паспорт та код, а решту вирішать ваші фінанси.
5000 гривень.
Якщо романсів ваші статки не співають, через 3 дні ви поважний благодійник.
Само предприятие вы будете иметь за 3.
Можливо, якісь перевірки?
Да нет, там никто не проверяет.
Поповнювати базу фондів шахраїв ми не стали. Припиняємо експеримент.